Прохідність дихальних шляхів, безпечне положення, носовий повітровід. Оцінка прохідності дихальних шляхів – це маніпуляція, яка дозволяє переконатись у відсутності перешкод для дихання у пораненого бійця та виявити наявність дихання як однієї з основних ознак життя. Якісну оцінку можливо виконати лише у теплій зоні. Під час бою до пораненого потрібно гучно звернутись. Ти поранений? Ти мене чуєш? Якщо є відповідь, це говорить про те, що поранений в свідомості, а значить, може дихати і в нього вільні дихальні шляхи. Оцінка прохідності дихальних шляхів пораненого в непритомному стані. Слід стати біля голови пораненого та покласти одну руку на лоба нижче лінії надбрівної дуги, двома пальцями іншої руки підтягнути нижню щелепу трохи вверх, це дасть можливість вирівняти дихальні шляхи і усунути западіння язика. Безпечне бокове положення. Станьте біля пораненого справа або зліва. Дальню його руку покладіть під кутом 90 градусів відносно тіла та підведіть ближню руку до щоки з протилежного боку. Підведіть коліно ближньої ноги пораненого догори та, захопивши його, штовхайте від себе. Відтягніть його зігнуту ногу за коліно трохи далі від тіла та залиште під кутом 90 градусів. Носовий повітровід необхідно поставити, якщо пораненому тяжко дихати внаслідок щелепно-лицевої травми, чи він знаходиться без свідомості та має таку травму. Переконайтеся, що поранений дихає. Покладіть його на спину, підберіть носовий повітровід за розміром, він повинен починатись від мочки вуха та доходити до кінчика носа. Обробити повітровід гелем або змочити його водою чи фізіологічним розчином та ввести його в праву ніздрю скосом до перегородки. Вводити потрібно плавно, без різких штовхань, повільно проштовхуючи по носовому ходу. Якщо ця маніпуляція неможлива внаслідок викривлення носової перегородки, потрібно це зробити в ліву ніздрю.